Унеможливити корупційні призначення на впливові керівні посади в державі. Така була мета реформи державної служби, розпочатої цьогоріч. Для цього створили спеціальну комісію, яка тепер проводить конкурси серед охочих керувати країною, її цілими областями та окремими районами, її різними службами та агентствами. Минулого тижня ми розповіли про те, що ця комісія серед трьох десятків кандидатів на посаду очільника Миколаївської області визначила переможцем народного депутата від блоку Порошенка Олексія Савченка. Попри те, що у своїй презентації бачення розвитку області він наробив купу помилок. При цьому Савченко склав тест із 40 складних запитань всього за 6 хвилин. Хоча його найближчому конкуренту на це знадобилось 32 хвилини. Все це наштовхнуло на думки про недобросовісність комісії, а саме про те, що результат насправді міг бути визначений заздалегідь, а конкурс – це просто фікція. Тим часом ця ж комісія у цьому ж складі і далі проводить конкурси на впливові керівні посади в державі. Про реакцію на резонансну історію продовжить Сергій Андрушко.
Савченко Олексій Юрійович 14,88 бала.
Після виходу нашого сюжету новопризначений голова Миколаївської області Олексій Савченко поширив відео, де він в одягненій поверх сорочки футболці з написом «Маю силу вчитись на власних помилках» і з навмисно нанесеними помилками у трьох словах одного речення продекламував вірш Максима Рильського.
Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде.
Такий крок політика зустрів різні відгуки. З одного боку схвальні, за те, що він вміє жартувати над собою та каже, що прагне вивчати мову. Наприклад, його підтримав мер міста Дніпро Борис Філатов.
Братан, я с тобой, в Николаевской области у тебя все выйдет.
Інші ж зауважили, що звуження обговорення теми виключно до проблеми незнання Савченком української мови навмисно відволікає від ключової тези журналістського викриття про те, що переможець конкурсу міг бути визначений заздалегідь. Це викликає питання до самої комісії. Минулого тижня у коментарі «Схемам» її члени неохоче розповідали, який бал поставили Савченку та за що.
Я не пам'ятаю.
Ви не пам'ятаєте?
Ні.
Я не пам'ятаю. Треба думати.
Тож ми вирішили їм поставити ті ж питання вже після виходу сюжету, який викликав резонанс.
Ми можемо коментувати тільки з дозволу керівника комісії.
Наталія Анненкова, представниця адміністрації президента у цій комісії.
Так, я бачила, що були присутні помилки. Але презентація одного з небагатьох кандидатів в той день Яка була не списана, компетенція, яка на той день складалася з оцінювання професійних знань, в першу чергу, мене абсолютно задовільнила.
Я звернув увагу на те, що говорив пан Савченко.
Чи означає це, що ви не читали його презентацію, коли демонструвалася на екрані?
Це означає, що я оцінював ситуаційне завдання.
Ну, читали чи не читали його?
Це означає, що я оцінював ситуаційне завдання.
Скажіть, так чи ні? Читали чи ні його презентацію, яка виводилась на екран?
Я проглядав.
Ви помітили там помилки?
Я не пам'ятаю.
Голова агентства з питань держслужби і голова комісії, яка обрала Олексія Савченка, Костянтин Ващенко, пояснює, що комісія наразі не ставить перед собою завдання оцінювати кандидатів на грамотність. І хоча закон про державну службу все ж таки чітко вказує, що державний службовець категорії А повинен вільно володіти державною мовою, Ващенко каже, комісія просто ще не встигла розробити критерії такого оцінювання.
У нас не є завдання оцінювати грамотність, і філологи українські скажуть, що володіння мовою і правописання – це все-таки різні речі. Але, очевидно, має бути розроблено якийсь окремий порядок оцінювання державних службовців з точки зору їх володіння українською мовою.
Кабінет міністрів дав комісії, яку очолює Ващенко, рік на розробку цих критеріїв.
Ми вже працюємо над цим порядком, просто ми не зобов'язані це мати прямо зараз.
Також програма «Схеми» отримала та опублікувала звіт про тестування із підписами членів комісії. Виявилося, що переможець на посаду голови Миколаївської ОДА Олексій Савченко склав тест у 5 разів швидше від свого головного конкурента – за 6 хвилин. За цей час він встиг прочитати 40 запитань, надати 34 правильні відповіді. В середньому за 9 секунд народний депутат від «Блоку Петра Порошенка» мав прочитати одне запитання, ще 4 речення варіанти відповіді до нього та обрати правильний варіант. Чи можна відповісти на 40 питань за 6 хвилин? Голова комісії після виходу сюжету каже, що насправді кандидат складав тест довше. Це помилка комп'ютера.
Я перевіряв цю інформацію, це дійсно видається нереальним. От, але ми перевірили, маючи на увазі те, що у нас є, як ви знаєте, у нас все фіксується, а тепер уже 4 камери у нас є, по дві в кожній аудиторії. У нас чітко фіксується процес і тестування, і складання ситуаційних завдань. Він понад 30 хвилин проходив тестування.
Ні, там зазначено 6 хвилин та 4 секунди.
Тобто, зазначено де?
А в результатах тестування.
Я не виключаю, що просто ця цифра 6 хвилин – це то, що видав комп'ютер, я не знаю, як це відбулося. Я вважаю, що це просто технічний збій.
Це нова українська реформа, коли очільників на високі державні посади мають не призначати, а обирати на прозорому конкурсі. Комісія з питань Вищого корпусу державної служби продовжує обирати кандидатів на нові державні посади. Це тестування цього тижня. Представниця секретаріату комісії перед тестуванням кожному кандидату роздає заздалегідь підготовлений шмат паперу, на якому надруковане прізвище кандидата, пароль та логін до комп'ютера. Кандидатам не пропонують обрати пароль та логін.
Як це робилося, наприклад, під час схожого тестування на детективів антикорупційного бюра.
Шановні кандидати, заходьте, будь ласка, сідайте в довільному порядку.
Пароль, логін для кожного кандидата з його прізвищем друкують за одну добу, інформує голова комісії.
Ми використовуємо програму, яку нам люб'язно надали наші колеги з Національної академії державного управління при президентові, але зараз ми дійсно працюємо над новим програмним продуктом. І я думаю, що ми зробимо відповідний запит, в тому числі в Держспецзв'язок.
У громадській організації «Центр протидії корупції» вже підготували звернення до Національної поліції про незаконне втручання в роботу комп'ютерної системи під час складання тестів для визначення переможця конкурсу на посаду голови Миколаївської області, в якому переміг депутат Олексій Савченко.
Після перегляду сюжету нам теж здалося дуже дивними результати конкурсу, і ми вбачаємо ознаки фальсифікації.
У той же час президент України, який за підсумками конкурсу призначив Олексія Савченка на посаду голови області, поки не відреагував на факти, оприлюднені у розслідуванні програми «Схеми». Адміністрація президента України на наш запит з проханням про коментар відповіді ще не надала.